Вітаю всіх на каналі Botanic Flowers. Сьогодні хочу вам показати таку бомбезну монстеру Крема Д'Арк. Ось такий кущ в мене класний, ріс, велетенський, все супер. І у нас був місяць холодів, і я його полила. Я побачила зразу там, що спали коріння. Я не побачила, верніше, я не відреагувала. Ну, буває, спадають, потім нові наростають. Там, типу, було трошки білих. Він за весь цей час ще розгорнув мені ось цей новий лист. Тобто у нього запас сил є, і він розгорнув повністю з нуля, видав ще один новий лист. От, ну і думаю, ну і хай стоїть собі. А потім <laughs> придивляюся, і тут біда ось така аж пішла. Хочу вам показати. Це цілий черенок. І, виходить, повністю, да? Тобто ці корні повністю погнили. І аж погнив стовбур. Ну, я вже спостерігаю це тиждень. Дивлюсь, що воно зупинилося. Ось тут живий корінь. Цей живий. Цей повністю спав, погнив. І от я собі думаю, що з ним робити. Ну, тобто цей проміжок вже, можна сказати, викинути в смітник, якщо його поріжу. Якщо лишу, може він далі піде. Ну, що б ви робили? Ну, тобто вже, в принципі, ті корені не спасти. Ну, і ось цей повністю згнив. Тобто у верхушки, ні, верхівку можна зрізати. У верхівки ось нормальний корінь. Можна повністю здорову верхівку зняти. Ну і низ здоровий, да? А оцей середина проміжок хворий. Сижу і думаю, чи знімати, різати, чи просто зняти ці хворі корені, ну мертві, да? І пересадити назад.
Взагалі думала різати. А тепер не знаю, бачу, що ця рана зупинилася. І вона пішла на лист. Тобто не по стовбуру далі, а на лист. Але може бути внутрі стволу, може бути різні варіанти. Може повністю пропадати всередині, а може і залишитись. Ой. Ну, коротше, я теж собі просто таку хотіла велику, не хотіла її різати. І от тобі на таке. Отак, з цими монстерами. Бачите, повністю корені. Повністю. Получається, я полила так достатньо, як поливаю в жару. А було вже не так жарко. І ось так вона відреагувала. І давайте з вами подивимося, чи є там щось взагалі з коренями і що з нею робити. Друзі, знімаю без штатива, бо штативом це все, коротше, все дуже довго. Однією рукою, звісно, незручно, але там, в принципі, всі корені погані, тому <laughs> тупо вириваю. Ой, гнілі страшні. Реально дуже шкода, дуже шкода рослини. От прям дуже шкода. Таку кореневу мала. Ну, і ще раз приходжу до висновку, що фітільний полив — це для монстер, ну, тайського сузір'я, всі там, всіх сортів тайського сузір'я. Ось живий корінець, не знаю, да, і живий є. Фітільний полив. І якщо це знизу заливаєш, взагалі ціни не маємо. Знизу води пролив, корені сухі, вони самі собі п'ють, і вони і там темніють, вони і там умудряються згнить. Бо прохолодно, або ще щось. Але, звісно, ну, не таке витворюють. Прям капець, як шкода. Ну, я бачу низ нормальний. Живі нормальні корені, а це оце середні повністю. Ну, вони, виходить, доволі такі були міцні, великі. То що, різати її? Що мені з нею робити?
Ну, цей хорошенький. Я відчіпнула хороший. Ну, коротше, це середина пропала повністю. Ну, воно вже сухе. Оце ще трохи. Блін, ну аби знати, що він внутрі, який він внутрі далі, знаєте? Ну, мене, типу, хвилює, що чи зупинилась чорнота, це гниття. Воно, ну, починає підсихати. Воно просто, в принципі, може підсохнути. Ну і все собі. А може піти далі. От якщо піде далі, то може пропасти вся рослина. Не знаю, щось мені не дуже хочеться її різати чомусь. Хоча зазвичай я дуже люблю різати. Так, цей третій, виходить, теж скинув корінь. А далі все норм. Цікаво, да? Як цікаво. Саме три сегменти скинула, а ті всі норм. От за рахунок цих, що норм, вона і стоїть нормально. Корені товсті, класні, звісно. Ну, дивіться, просто якщо, ну, я можу зняти цей низ, і він пусте гарну дітку. Можу зняти цей низ і лишити з цим проміжком. Ну, оці три проміжки, якщо я їх відріжу, то вони тут уже все. Тобто це можна буде викинути повністю тоді три сегменти. А у верхівки, наприклад, ну, доволі таки видно. А у верхівки дуже малуватий листок, корінець для такої, от, виходить, верхівка на три листи. Ну, не знаю, це вона дуже довго буде адаптуватися. Отака історія, блін.
Отут гарний корінь, а тут посередині пропав. От вам, будь ласка. Коротше, обираємо повністю всі погані корінці. Я ще не <laughs> прийняла рішення, зараз з вами прийму. Що з нею? Так, тут, типу, теж хороший, а посередині підгнив. Ну, коротше, треба повністю убирати. Ой, такі гарні коріння були. Великі, класні. Повністю убираємо зараз з вами все, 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 що м'яке, гниле, повністю знімаємо. І знімаємо там, де, ну, хороше, травмуємо хороший матеріал, щоб гниль не передалась далі. Звісно, ідеально було б вимочити, може. Або Максим мене є, зараз підмажу. Інколи, коротше, є такий треш-контент, да? То я знаю, що робити. Навірно, треба, коротше, знімати цю верхівку. Або так саджати і дивитись. Ну так в неї більше сили буде. Ну, в принципі, вона, я ж кажу, після цього гнієння вона мені вже видала оцей новий лист. Навірно, вона підсушена везде. Я обдерла оце все гниля. А це, в принципі, остались живі нормальні корені. Я зараз його просто посаджу і буду спостерігати. Ну, гарний куже ж, да? І хай вона мені наростить гарну кореневу, і тоді, може, я її поріжу. Красунечка, просто дуже гарна рослинка, дуже гарний сорт. Він пістрявий, такий рябий.
Jetzt nur die Größe für sechs Personen 3 Mit dem
Ну, в общем, друзі, не буду я її різати. Зазвичай ріжу, а це не хочу чогось. От. Я і зараз її сюди посажу, заглиблю, так як у неї тепер маленькі корені. Ще не прийшли мої фітільні горщики. Ну, в принципі, я її буду дуже обережно поливати. І дай Бог, що вона адаптується. Я її тоді реально або верхівку вже з більшим коренем, да, відріжу. От. Або пересаджу всю, вже я замовила горщики. Десь через місяць мають бути. Такі величенькі. От, і будемо з вами пересаджувати, певно, багато рослинок. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити, що з нею буде далі. Чи правильно я прийняла рішення не різати її в даний момент. От. Дякую всім за відгуки, за коментарі, за перегляди. Всім дуже рада. Всім па-па!